Ну що, хлопці, ось откосили ми жнива цим хорошим комбайном. Да, сумнівався я дуже. Ось пооткривали, продуваємо, будемо купати. Сумнівався дуже, ну за жнива навіть не крутили і болтика. Покосив він 400 гектарів. Ми підсчитали. Ну, не однією площею, а кусочками. Ну, що маємо, то маємо. Хорош, пойдет. Махіна добра, блін. Ще ж поки дуже не стикалися із цими, із запчастями. Як воно все робить. Мої впечатлення дуже хороші. І рекомендую. Звісно, як воно вбите, то воно все гилить. А як воно нормальне, то воно нормальне. Отработали. Приятно, комфортно. Мощі хватає. За сезон не долили і грами масла нікуди, ні в гідравліку, ні в двигун. Ізмельчитель теж непогано працює, бриє. Потерь дуже мало, зерно качественне. У нас цей Нібулон приймає пшеничку, то мій датчик якать вологості зійшовся із цим, з Нібулоном. Ото таке. Хороша машина. Хлопці, хороша. Понравилась мені, дуже понравилась. Нічого не крутили. Шнеки он такі, дивіться, завтовшки, господи. Довго робитиме чи ні? Ремушки, все отработало. Все. Прекрасніше. Вон хлопці допомагають мої орли, чистять бункер. Будемо міняти підбарабання, мити його. Я думав, проводка буде гилить, нічого, класно все. Ото таке. Салончик, клімат-контроль дуже хороший. Вон мої орли, бачите, ходять, допомагають батькові. То таке. Хавало тут, звісно, да. Дуже велике. Клас. Все класно. Ну, впечатлення мої хороші. Собираємо кошти на жаточку хорошу, щоб не просто волоситься. Хлопці теж довольні ним, кому допомагали. Пойдет. Рекомендую, мужики. Не треба боятися, бо ми привикли до Джон Діра, до Кейса. Ми любимо і Джон Діра, і Кейса, питань нема. Його трошки підбаювались, як і всі ж, мабуть. Хочеться ж його в інвестиції вложити, хочеться ж купити щось нормальне, так же ж? Щоб воно ремонтоспособне було. Щось поламалось, раз, поїхав там куди-небудь, купив запчастинку, а не стояти тижнями, так же ж?
Ні, продали мені хлопці, звісно, комбайна. Я. Ну, де як воно нове? Що як у мене був 1680, уявіть. Та ще я його забрав додому, пригнав і задній міст відпав. Уявіть, що це було за рухлядь. Оказується, я гавкав від нього. Ну, звісно, після Ниви. На той сісти було класно. Тепер після того на цей всі ті самі впечатлення. З настройками дуже легко. Він допомагає, комп'ютер, все чітко, там на пшеницю разу жук-жук-жук, всі електроактуатори ось стоять під барабані. Ось. Ось бачите, там шланга, як і очевидно, як вам сказати, такий типа циліндрика, бачите, ось моторчик стоїть. Все воно раз, підтягло, все цей, вітер так само, все воно настроїло само. По решетах у мене проблеми, нема актуаторів. Ось ці всі провода, бачите, видать, чи вкрали, чи може їх вони погоріли. Ось їх зв'язали. Шукаю, може де найду. Щоб стояли, щоб він, бо ошибки іноді б'є. Що, ну, не бачиш решіт. Оце таке. Будемо мити, додмемо, бо трошки устюки оці дають жизнь. Та ви знаєте, як комбайнери дивляться, то вони розуміють, що воно таке. Ні, махіна класна, мужики. Мені сподобалось. Може, хтось це пройшов. Хтось пройшов і цей, вже вони, ну, не інтересні. Комусь ідеали, може, хочеться купити, або ще щось. Або лексіони. Ну, він не уступав нікому. Я косив, коло мене два джондіри косило. Барабанні, не помню їх нумерацію. Ну, один годів три, наверно, йому, а другий трошки старіший. То він не уступав нічим. Ні різкою, ні скоростю, ні цим, ні потерями, ніде. Там навіть менше потерь. Опять же, зерно не січене, понімаєте, все одно барабан підсічує зерно. Ну, що хто б це нічого не казав, підсічує. Салончик чистенько, воно, знаєте, пилюки нема. Ото таке, мужики. Хто дивиться, кому інтересно, ставте лайки. Дивіться, слідкуйте. Я ось вигрузка, дивіться, який це пуряка. Один і другий. Шнек здоровенний. Оце вигрузка я засікав ріпака 48 секунд. Це десь тонн 7 до 8, ну 8, наверное, ну я ж дуже ж воно ж не наб'єш, щоб з горою він сипучий. 48 секунд, пшениця, минута, железно. Оце не вигружав. Класно, дуже бистро, качественно, нічого не б'є. То таке. Що по вібрації? Не робив я, хлопці, цього, як я тоді виставляв, не робив. Поїхав, приїжджав, це, яка воно так і є. Мотор жорстко прикручений до цього, до рами. Ні потьоків ніде, все, звісно, пилячки, ми його змиємо. Ротор відбалансували.
Класно. Ну, пойдет, хлопці, пойдет. Мені махіна понравилась. Рама, ви рама гляньте. Ось рама, бля, завтовшки. Так це, ну це перемички ці. Отут рама ось знизу. Знизу рама сама, не сантиметр, уявіть. Мостяка задній який. Все на підшипниках, нема ні салінблоків ніяких, понімаєте? А що таке салінблок? Можуть провернути, можуть обірвати. Це ж, ну, ми це пройшли. Ото таке діло. Так що, мужики, я совітую, можна брати. 400 гектарів убрали. Убрали б і дальше, ну, вже нема. Нема роботи. А воно пройшло як сон. Скільки ми там, та неділя дам воно, бо у нас тяжко з жнивами були дуже. То дощ, то роса. Оце з утра виходиш, росище таке, ноги мокрі, по травички пройшовся коло комбайна, вони мокрі, як наче дощ пройшов. І до 2 часов дня. Ото з 2 дня, хлопці, з 2 дня до 7 вечора, бо вже потім починав гавкати він. Ротор, ну це ж ротор. 37 гектарів. Це без брехні ніякої, ніде нічого. Це він, що він може. Ну, я думаю, отак, аби щоб з 8 до 8, отам, наверно, 70 він би легонечко, легонечко. То таке, бункеряка, звісно, пшениці ми міряли, там щось сказали, де, ото, около, ото 9 400, около 10. Ну, воно ж теж ж зерно, яка ж там, як вона налилась, кожна пшениця пшениці разниця, діло в тому що. Віса оце не можу отрегулювати на ньому. Вологомір то отрегулювали, откалібрували, а віса ще поки щось ума не хвата. От таке, він же ж і вологу показує, і урожайність міре, і ці. По цьому, по розходу, хлопці, 8,5. Ну воно ж пшениця пшениці теж разниця. Ось взяти, ми косили без осту. Він весь двихтить, воно як прядіво, понімаєте? Сама, ну ви ж знаєте, сама стебло. Воно навіть і хуже різалося. Ось косили в хлопців Одеська якось пшениця називається вона, ну, волохата оця. З остюками, то м'ягенько так іде, його не чути. Даже приятніше, мені кажеться, косить. Оце таке. Тут же ж теж ж циліндр стоїть, оце ж все регулюється. Він сам же ж срез, все виставив. 5 см буде 5 см. Перекоси оці, все він сам молодець, все робить. Проводка робить, все робить. Ну він свіженький, я ж кажу, що. Вони щось косили, щось трошки вони в них не працювали. Чи комбайнера не було, казали, не знаю. Пока довольний.
То такі діла, хлопці. Гарантовано кажу, що передивилися, були моменти, там шестерні замінили в наклоні, я казав. Ну, я довольний. По солярці навіть візьміть, в мене був кейс, щоб я не косив 16. Ну, десь там, може, ячмінь трошки менше, воно там трохи легше. А так 15-16. І топлівну возив, робив, думав, може ж топлівна в мене не годяща або ще щось. Нічого не змінилось. Зря тільки грошики. Тут же ж Common Rail. Показуєш розхід. Не, пойдет. Машинка добра, блін. Він такий жирненький. Тож електроніка там, ото, вон, телевізор можеш, воно поганенько і видно. Так і я з хлопцем общався, он із Западної України, то казали, що в них, ну, такий похожий на мій, ну він трохи не такий, старіший. То хотіли таку систему поставити, як у мене 180 тисяч, щось таке. То вони ото датчик отам зверху, там стоїть таке табло, то мигає, де що не робить, або те яка проблема. Ну, тут показує, тут навіть пише. Наприклад, там де щось. А що мені писало? Аж нічого, в принципі. Нічого не писало. Ніяких ошибок не вибивало. Ото такі діла. Так що, мужики, совітую. Ну, це не мій розсуд, я не хочу ні сказати нічого поганого про другі комбайни. Всі вони хороші, як воно хорошо, як воно косе, правильно? А не крутиш без кінця. Та що балакати, он хлопці з нас із сусіднього села новий нулячий комбайн, обірвало шнек. Нижній шнек оцей, що загрузний на, ну, зерновий. Ось так. Точніше, зерновий обірвало, поїхали 75 тисяч. Ну тут, я думаю, не одірве. Ви бачили витки і, звісно ж, і вал же ж. Однозначно ж товстючий. Довольний. Всім довольний, хлопці. Ну, може, просто знаєте, перше впечатлення після ото 1680 кейса, то може ж, звісно. Ну, а так, звісно, махіна добра. Гідравліка піднімає все. Хочем жатку, Зіг'єро. Зіг'єр чи Зіг'єро якось воно називається. Що, може, хто стикався, підскажіть, що воно за апарат. Чи воно ремонтно способне, чи не способне воно, ну, по ремонту, щоб там не ждати тижнями запчастину або ще щось. То таке. Ну, вона мені понравилась, Зіг'єр. Зіг'єр чи Зіг'єро, як вона там. Я з тим хазяїном общався, а вона похожа на кейс 44, отам, ну, жатка. Одне, що тільки желізні гроби. Ну, я вам скажу, да, воно модненько, як пластик, да, і воно трошки і легше.
Ну, я думаю, желізо, то, ну, да, там де щось підогнув, можна і перехтувати, підкрасти, а пластик лопнув та й все. Так же, тим більше, я думаю, що в цьому році будемо ми косити взимку її. Ну, як зелена все стоїть, вона тільки наливається, вона, ну, якщо не буде дощів, і дощі ж через день. Це ж вона понятно, що в цьому році будуть жнива на кукурудзу важкенькі. То влага не підходитиме, то як скосиш, блін, так ви ж знаєте, що знімуть же ж за влагу. Ото такі мужики. Понравився комбайн. Вопросів ніяких по ньому нема. Моторяка добрий. Нравится мені, пойдет. Моща. Да. Зараз покупаємо його, бо треба техніку це. Ось бачите, тоді знімав, оце поки косили, треба обкоситися, бо сказать, хазяїва такі. Бур'яни такі страшні. Дощі ж заливають. 7 раз косив уже. Чи 8. Там уже косілка, вона вже, як бачиш, вже ж теліпає, як алергія від неї. Це таке, мужики. Махіна добра. Совітую. Звісно, аби ж попалося, і воно ж і кошти немалі. Ой, боже, боже. А що як у мене ті нещасних 70 гектарів з огородами? Ну, любимо ми техніку, я ж кажу, хорошу. Працювати любимо. Ну, не хочеться ж, що ти встав у чистенькій футболочці, сів і встав так само. А на ниві візьміть, отой Дон, так само он трактор. Вилазиш, одні зуби блистять. Не хочеться ж на воли назад вертатися, так же ж? Сівалочку придбали он. Масей Фергусон з кумом. Допомагає йому, будемо по нулю сіяти. Та ми тут багато, ну воно ж, знаєте, як ото, я вам скажу чесно, що ноль починається з своєї сівалки. Ото як бігати, хлопці, допоможіть, воно не в сроки посіяно, воно побризкав, посіяв, опять бризкає, бо воно ж, потім, воно ж трошки б зійшло б, трошки приглушило б бур'ян, а так поки зійшло, бур'ян починає глушити. Коротше, ну, одне одного не доганяємо. Да, вона старенька. Ну нам головне ці. Ми ось, ну, щоб різали, у нас є розгортачі на неї, все є. Хочемо приліпити отакі ці. Тут же ж бачите, які висівні апарати. А ми хочемо почепити оці. Ось купили John Deere якого чи 17-го року. Оце баночки. Сюди ж якраз можна буде поставити з цього. Ми приміряли оці нові Vega. Ну, оці ж короба, поняли? Сюди можна поставити. Оце шукаємо на неї. Кажеться, воно должно бути. Ріпак, чи вона буде сіяти, чи ні на 70. А ні, тоді вже прийдеться якусь невеличку сівалочку по нулю брати.
Щоб мелкосім'янку якусь ще не знаю. Ну а тут все ось, що Джон Дір, що весу в неї ж хватає. Люди, я кажу, що реально, ми он тягали по дорозі, я всю жизнь їздю. Ну, це ж на базу заїжджаю, то комбайн, то прорізала вона в ідеалі. Там кажуть, весу не хватає, не треба розказувати. Ото таке, ремонтувати будемо, займемося з днями її. Треба оці поставити. А що тут ставити? Просто кріплення ж на оці, ви поняли? Дуже удобна, вона класна. От, там, там поміняти, наприклад, да? Открив, диск кинув. Тут же ж ось, бачите, ці кателі стоять, усе тут чітко. Мені нравится, наприклад. Дуже нравится. Ну, таке на УПС похоже щось. Ну, все одно тут щоточки, сбрасыватели, резиночки ось пойдет. Все культурно, все красиво. Будемо переробляти. Дивився я оці нові. Плей, як вона, Грімплейс чи Плейс, да, воно щось таке. То он косив. Двойники є ті самі. Не хочу й балакати. Рами ті лопаються, воно на хлопці покупили нові по мільйону. Воно не годиться. Воно хай лучше воно стара іномарка, воно метал, чи воно ще сирий якийсь, чи не пойму, лопається. Ото таке, мужики, так що откосив, пойдет. Мені понравився. Так що ставимо лайки, підписуйтесь, які питання. Що знаємо, підскажемо. Де запчастину взяти там чи ще щось, такий він. Ми дуже то його і не брали, але все одно. Такий ремонтноспособний, може і сам полізти там по механіці. Понятно, що по цьому важкувато буде по електроніці. Ну, є для цього обучені люди спеціально. Не треба туди лізти самому, щоб там нічого не замикало, потім казати, що поганий комбайн. А так, махіна мощна, бля. І головне, що, мужики, солярка в наше время теж немаловажно. Ось хлопцям допомагав катаю. Это ужас. Ото таке. Мужики, підписуємося. Давайте. Рад буду бачити на каналі. Такий в мене невеличкий, тільки починаємо. Може, що не так. Комбайн бомба. Все, пока-пока.